Привіт! Сьогодні на огляд до нас потрапило отаке прикольне ліжко для котанів від фірми Jolly Pets. Лежак, власне, складається з піддону та м'якої подушки. Його довжина тридцять дев'ять сантиметрів, ширина тридцять сантиметрів, а висота десять. Насправді це не дуже багато, ну ви самі бачите, так що таке ліжечко підійде лише для невеликих мініатюрних котиків. Сам піддон може бути різних кольорів: білий, темно-сірий, оливковий та бірюзовий. З кольором подушки трохи складніше, адже виробник одразу попереджає, що він може змінюватись. Скоріш за все, це пов'язано з наявністю тканини на складі. Каркас виготовлений з безпечного для тварин і людей термопластичного полімеру високої міцності, тому він досить стійкий до механічних пошкоджень та дуже простий в догляді. Чохол на подушці знімний, то у разі потреби його можна прати. Є у цього ліжечка одна фішка. Тут є спеціальна система защіпок Kitty Clip, завдяки якій лежак можна поєднати з ігровим кубиком цієї ж фірми Kitty Kasa Recreation і спальним кубиком Kitty Kasa Bedroom. У такий спосіб можна зібрати для кота цілий багатоповерховий комплекс для ігор та відпочинку. Але навіть в соло-варіанті такий лежак має крутий мінімалістичний вигляд і впишеться, в принципі, в будь-який інтер'єр. Друзі, як вам такий лежак для кота? Розказуйте нам в коментарях про свої враження і до зустрічі в нових оглядах. Па-па!